Ви маєте на увазі виселення кого? Громадян України, які спілкуються російською мовою? Південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань. Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно, щоденно атакуються Російською Федерацією. Головне гасло Росії, що вони підтримують людей, які розмовляють російською, помножено на нуль, бо вони вбили більшість людей, які розмовляли російською. Тому що вони знищили східні міста повністю. Ви знаєте, Маріуполь, Бахмут, там вбиті і дорослі, і діти. Багато людей, які розмовляли російською, переходять на українську через це. Розумієте? Вони ненавидять їх. Ось що відбувається. Тому про що ми говоримо? Кого куди витисняти через мову, такого ніколи, ніколи в Україні не було.